8 година вечора, аж саме на вулиці стає свіжіше. Сонце у нас заходить ось так за хліви, за хати, за дерева високі, і уже в нас більш-менш стає зручно хоча б дихати, тому що цілий день це спека, цілий день це навіть і на сонці дихнути важко. 33 показує градусник, але напевно, що воно вже за кілька днів такої спеки, воно, напевно, ще і більше. Зазвичай цесарки заходять зарані, а це я не знаю. Подивіться, цесарята малі ще ходять, ще не всі, деякі, он частинка сховалася, а частинка ось ще навіть і зайти не хочуть. Ось так покажу промінчики сонця. У нас падають тільки на нашого лілька, бичечка, так з тієї сторони взаді, і он аж туди заходить сонце. Ось так. От. Тому <laughs> то вийшла. Лілько у нас уже кілька днів ночує на вулиці. Через спеку навіть у хлів не заводимо, тому що задуха у хліві от така тримається. То він у нас тут, можна сказати, що зараз цілодобово. Оце тільки перепинаємо і виносимо пити. Але я насправді чого вийшла, пусти, Лілько, мій халат, а то ж зараз з'їси. Я чого вийшла, я хочу йти у сад. Я вчора поливала гортензію і проливала сіянці своєї гвоздики, от яку я планую висаджувати. І я ось тепер планувала висаджувати на кінець серпня, уже 16 число. От, а дощів поки що навіть не обіцяється. Тому не знаю, коли це буде, але вчора все гарно проливала. Зараз хочу вийти подивитися, який там стан. Я хочу сказати, знаєте, що я не дивую ні цьому лількові, бичечкові, не дивую і тим цесаркам, тому що я сама, ну неможливо взагалі на вулиці у таку спеку. От, тому, ну, я абсолютно некомфортно себе почуваю, коли таке сонце, і ось аж саме я вийшла. І це, до речі, у мене ще зараз десь буде починатися поранка, і то навіть ще не зараз, ще з півгодинки я почекаю, а тоді буде діло до поранки йти. Але поки що йду у садок. Мені здається, що єдине, чому у садку комфортно на даний момент, то це очитки. Хоста між ними листя почало пригорати, а очиток саме він розкладається. Подивіться, який файний оцей кущ, з якого я виламувала саджанці. Дуже файний.
Чудова на вигляд гортензія. За цілий день перед нею збереглася волога земля. Вона не попускає листячка зараз ніде. Ось навіть ось цей пагінець почав собі далі рости. Тут щено, щено, щено брунічка така вибивається. От далі, а ось тут уже вибив два листочки. Але ж ви подивіться оцієї спеки, подивіться, як потріскана земля у садку. Це щось страшне. Так, скажу так, під цією гвоздичкою, яка ось така темно-темна бордовенька, під цією гвоздичкою не видно зараз, що проливалося, треба йти знову набирати воду, проливати. Але хочу сказати, що гвоздички серед бур'янцю є. Ось так бур'янець, ось гвоздичка, ось бур'янці, ось гвоздичка, гвоздичка. Знову бур'янці, сюди гвоздичка. І оце так, отак по кругу, ось гвоздички. Але я навіть і бур'янців зараз не приймаю абсолютно ніде, тому що горить земля. Прямо горить земля. Тут є гвоздички теж, але теж сьогодні пролю, тому що, знову ж таки, якщо під гортензію видно, що проливалося, гортензія ще хоч у затінку яблуні, ця гвоздичка, вона, можна сказати так, на вивалі, як я кажу, на вивалі, практично півдня добрих на неї б'є сонце. От, тому теж сушить її, але дивіться, як вона себе гарно почуває, вона, подивіться, яке у неї друге цвітіння. Дивіться, яке друге цвітіння у цієї гвоздички. Чисто біленька велика квіточка. І є її дітки, є. Хоч немає, я насівала отак отут, ще насівала, тих немає. Я так думаю, що насіння таке, знаєте, від цієї спеки навряд чи воно вже проросте. От, тим більше, що закінчується серпень, а ось оце все, і ось це її дітки. Ще одна гвоздичка, незважаючи на спеку, теж другий раз цвіла рясненько. І що хочу сказати, що от якраз оця гвоздичка, вона мені дала найбільше з своїх сіянців. До речі, є у мене такий коментар цікавий, що з насіння гвоздичка зросла, але була не така, як ну, ось материнський цей кущ. Я хочу сказати, що я ще такого досвіду не маю і тому не знаю, як буде. Тому що це я сама собі так надумалася вперше. Але що хочу сказати, що якраз ось ця гвоздичка, вона мені дала найбільше діток. Отут у мене Папороть і папороть десь корінчика ось, що мене радує. Бачите, ще кущик. Ще кущик з'явився, його не було в минулому році. Тепер його буде ось, тепер буде два кущики папороті ось тут рости, вони ростуть під яблунею. Але ось ця гвоздичка мені надавала, щоб ось так зараз сісти під нею рахувати. Я розумію, що є і бур'янці, але ось це все, і ось це все ось так суцільним ковриком і аж сюди. І так під нею, і на ту сторону он маленьких, і аж ось кущик теж сюди. Це все гвоздички. Це все гвоздички. І теж подивіться, подивіться, яка земля кругом. Оце робить така спека. Он що робиться. Одним словом, гвоздички є, вони живі, здорові. Я їм згинути не даю, тримаю їх як можу. Дивіться, під цею є, під цею я підтримую як можу. З усіх сил стараюся, що там казати. От, земля тріскається, але я зараз за поливалочку, і тут уже сонця немає. Ця теж расненько на всі боки подавала. От. І зараз за поливалочку і буду знову проливати. Буду проливати. Немає ніякого такого, знаєте, що полив аж десь сюди діставав. Мушу носити поливалкою, але що зробиш? Хочу вберегти хоча б до якого-небудь дощу, щоб потім мені їх уже садити. Похвалюся ще, що у мене буде, але я так думаю, що це я розсажу або уже так геть восени, або аж на наступний рік. У мене повкоренялися отакі відведення бересклету. З цієї сторони ось теж. Оце <laughs> чим можу похвалитися. Ну і ще одна дивинка, це, якщо пам'ятаєте, це мої вкорінені гібіскуси. 6 штучок. От вони то різні, три одного, три іншого кольору, але колір такий, хочу сказати, що ледь відрізняється. Одний такий темнувато, от сиренєвий, а один такий світлішенький, чуть світлішенький. Але є три того, три того, але що за дивинка? Ви подивіться, 1, 2, 3, вони мені будуть цвісти прямо тут. 3, так? 3, да. А 3 маленьких, 3 меншеньких не будуть цвісти. А ось 1, 2, 3, вони мені Спека, не спека, вони стоять у холодочку, я їх проливаю. От єдине, за що переживаю, що поки буду висаджувати, що вони мені тут корінчики сплетуть. А може і не сплетуть, не знаю, тому що коренева система, ще коли їх сюди от впускала в цей такий контейнерок, то ще вона була не сильно розвинена. То, можливо, і не сплетуться, але буду я вже якось помаленьку собі їх роз'єднувати, помаленьку висаджу. Але ну, справа в тім, що, подивіться, три зацвітати має прямо тут у контейнерку. Ну, от все, друзі, пішла по поливалочку, оце, що хотіла показати. От, а зараз іду за поливалочку і проливаю свої гвоздички. Ну, ще наостанок покажу, щоб отака бордюрна темно-вишнева троянда розквітла рясно. Розквітла рясненько, гарно так. Це друге цвітіння. І це, подивіться, кожна вам гілочка або уже квітує, або із бобляшком. А все тому, напевно, що її ось цей очиток. Ой, як я читала, очиток, ой, така назва цікава. Ой, неправедний, неправильний. Одним словом, такий в'юнкий очиток. Ось він тут все коріння її обвив, і, можливо, їй, знаєте, воно утримує десь вологу, і оце вона собі так квітує. Він її по кругу, я вже показувала якось, бачите, по кругу заплетений цей очиток собі навколо цієї трояндочки. Ну і ще отак для порівняння, оце два гібіскуси. Подивіться відмінність. Відмінність, яка ось ця квіточка, що нижче, трішечки просто світліша від цієї. Блідо такий, блідненький такий. От, а цей трішки темніший. Ось і вся відмінність у моїх гібіскусів. Але нічого, у мене ще третій вид з корінчика прийнявся, і мені здається, що третій був майже білий, якщо я не помиляюся, якщо я правильно пам'ятаю, тому що давненько він уже зник. От, а це з корінчика він пустив, і він знову є. І там є навіть два росте, два гібіскуси молоденьких вони зараз, але я собі думаю, що вони на той рік чи через рік вони заквітнуть мені. Так собі думаю. І мені здається, що той світлесенький, майже білий.